В історії України є сотні трагічних сторінок. Вони пахнуть порохом та просякнуті кров'ю українців. На цих сторінках залишилися сльози та втрати. 22 червня 1941 року нацисти почали бомбардування Києва о 4 годині ранку. Починаючи з 2000 року, в цю дату відзначається День скорботи та вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Ми згадуємо тих, хто боровся і поліг, тих, хто повернувся з фронту і на чиїх скронях полум'я війни залишило сивий слід. Шануємо і цивільних – матерів, дружин, дітей. Напередодні пам'ятного дня посадовці Прилуцької міської ради, члени ветеранської організації, громадські діячі, містяни на чолі з міським головою Ольгою Попенко з квітами прийшли до скверу Вічної слави. Схилили голови у пошані до кожної жертви війни.
Щорічно 22 червня наша держава відзначає День скорботи і пам'яті жертв війни в Україні. То сьогодні, в цей день, у день скорботи і пам'яті, ми згадуємо всіх тих, хто боронив нашу землю у роки Другої світової війни, хто ковав перемогу у тилу, працював на фабриках, на заводах, на ланах, на фермах і допомагав фронту. Ми з великою повагою згадуємо дітей війни, бо саме вони на своїх плечах винесли важкий тягар повоєнних років і підняли нашу країну з руїн. Сьогодні в цей день ми згадуємо всіх, хто віддав своє життя за рідну землю, за свою батьківщину, за краще майбутнє наших дітей і внуків. Впевнена, що увесь світ дякує нашим воїнам, дякує нашим захисникам за мужність, за героїзм, за відвагу. Бо дорогою ціною далася нам перемога у Другій світовій війні, бо Україна втратила понад 8 мільйонів українців, справжніх патріотів, які любили і люблять свою батьківщину.
Серед тих, хто з власного досвіду знає, які біди може принести війна, голова Прилуцької ветеранської організації Валентина Трепач. 2 роки Валентина Павлівна провела у концтаборі. Пам'ять про ті дні не згасла і сьогодні.
Харківську область зайняли фашисти, палили дома. Ми жили недалеко від железної дороги. І нас усіх, мене, бабусю, маму і дві сестрички старших забрали в поїзд. Але поїзд був товарний поїзд, який їхав, який возив раніше корів, свиней, коней. То в цей поїзд ми стоя їхали до Польщі, від Польщі до Германії. І там, в Гамбургі, ми були в концтаборі. Мені тоді було 4 роки. Я сама менша в сім'ї.
То тяжко вспоминати ці роки. Молодість, дитинство пройшло во время війни, і зараз старість також проходить під час війни. То хочеться, дуже хочеться, щоб швидше була перемога. І я від імені ветеранської організації дуже вдячна нашим воїнам, які борються за перемогу.
А перемога, на яку кожен так чекає, дається дорогою ціною – ціною життя захисників і захисниць. Вже 10 років Україна втрачає відважних синів та дочок. І щоранку під час загальнонаціональної хвилини мовчання серце Прилук зупиняється. Все місто шанує і оплакує своїх героїв. Та водночас вірить у своїх бійців, що на фронті захищають наше небо.
На превеликий жаль, і сьогодні ми втрачаємо найкращих, найрідніших, найдорожчих синів і доньок нашої держави. Вони віддають життя за нас, за свободу, за вільну Україну. Ми сьогодні вшановуємо усіх тих, хто віддав свою душу і серце за наш спокій. Ми сьогодні вшановуємо усіх батьків, хто вже не дочекається своїх доньок і синів додому. Ми вшановуємо дружин, які вже ніколи не зможуть обійняти своїх чоловіків. Ми вшановуємо дітей, які ніколи не побачать батьківської посмішки. Слава нашим героям, слава нашим захисникам, слава захисникам нашої держави.